Вітаю, шановні друзі! В кого є розум, починайте думати вже зараз після даного відео. Це важливо для українських хлопців у віці від 18 до 22 років. Сьогодні федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц особисто попросив Зеленського, щоб той залишив українських хлопців і чоловіків в Україні. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що Україна відкрила кордони для 18-22-річних, і вони зараз виїжджають і масово їдуть в Німеччину. Так от сьогодні Фрідріх Мерц під час виступу на німецькому торгівельному конгресі в Берліні заявив, що молоді українські чоловіки повинні нести службу у своїй країні, а не їхати до Німеччини. Він сказав, що попросив Зеленського забезпечити це. Мерц наголосив, в Україні потрібні дані чоловіки. Друзі, в кого є розум, починайте думати, що оця лавка вже прикривається. Якщо особисто федеральний канцлер Німеччини каже Зеленському, ти там прикрий кордони, ну, він не прямо так сказав, але фактично заява Мерца означає закрити кордони для чоловіків, хлопців у віці від 18 до 22 років. Що це, друзі, означає? До чого ця тенденція йде? До того, що найближчим часом кордони все-таки закриють для хлопців у віці від 18 до 22 років. Тому майте мізки, думайте, аналізуйте, друзі. В кого є можливість, плануйте своє майбутнє з урахуванням даної інформації. А всім, кому 18-22 і хто зараз хоче їхати в Україну, подумайте тричі, чи варто це робити. Тому що ви заїдете, кордон закриють і назад ви вже не виїдете. Тому думайте, шановні батьки, балакайте зі своїми синами, розповідайте, тому що ситуація дуже швидко міняється. І якщо про це просить особисто федеральний канцлер Німеччини, то думайте, які будуть наслідки.